Мирослава Корнелюк, заступник начальника управління культури, національності та релігії Івано-Франківської обласної державної адміністрації, голова комісії з питань е, орієнтовного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. Ось про нематеріальну культурну спадщину у нашій Івано-Франківській області. Хочу сказати, що на даний момент, власне, у нас є дванадцять занесених елементів нематеріальної культурної спадщини. Один із елементів, звичайно, з якого ми хочемо розпочати, це косівська мальована кераміка, яка занесена до репрезентативного списку елементів нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Традиція косівської мальованої кераміки представлена, звичайно, як невід'ємна частина нематеріальної культурної спадщини. Хочу додати, що, власне, саме цим елементом займалася голова громадської організації «Автентика Гуцульщини», заслужений діяч мистецтв України, косів'янка Марія Гринюк. Клопітка праця впродовж семи років, але малими кроками до великої мети. І наша косівська мальована кераміка представлена в ЮНЕСКО. Хочу додати, що на кожний елемент нематеріальної культурної спадщини в області проводяться відповідні фестивалі. Отож, власне, і був запроваджений обласний фестиваль ремесел та фольклору «Мальований дзбаник» на Косівщині. Традиція косівської мальованої кераміки, звичайно, передається від, від династії до династії, від учня до, від вчителя до учня. І хочу сказати, що елементом нематеріальної культурної спадщини відповідно до всіх документів має бути непереривно п'ятдесят років елементу. Елемент побутує, звичайно, на Косівщині. І важливу роль у передачі цих знань про елемент відіграють, звичайно, музейні заклади. Хочу сказати, що велика співпраця на рахунок представлення елементів нематеріальної культурної спадщини саме є із музеями області. Так, щодо іншого нашого не менш важливого елементу нематеріальної культурної спадщини, це традиція гуцульської писанки. Подавав даний елемент до списку елементів нематеріальної культурної спадщини України Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Звичайно, ми всі знаємо, що найбільшим центром писанкарства на Гуцульщині є село Космач Косівського району Івано-Франківської області. <clears throat> І, звичайно, тут є найвідоміший осередок елемента, але не тільки на Гуцульщині, а й в Україні.
І подаємо ми, звичайно, елементи до нашого Міністерства культури та інформаційної політики, де засідає експертна рада, і вони також вносять свої корективи в подачу наших документів. До речі, хочу сказати, що документи на даний час можуть податися також і територіальною громадою, не тільки через нашу обласну комісію, через навчально-методичний центр культури і туризму Прикарпаття, який безпосередньо займається власне даним питанням. У нас є відділ нематеріальної культурної спадщини, яку очолює прекрасна фахівчиня, фахівець своєї справи Стефанія Йосипівна Капустинська. Ось, власне, про гуцульську писанку хочу сказати, що вона також поширена і на Верховинщині, і на Косівщині, і Вижниця Чернівецької області, і Рахівщина Закарпатської, адже це є регіон Гуцульщини. Дозволю собі сказати правду, що регіон Гуцульщини найбільше елементів представлений в переліку нематеріальної культурної спадщини України. Так, власне, в нас далі йде е, моя рідна, е, представлена Верховинщиною, гуцульська коляда та плеси Верховинського району Івано-Франківської області. Ареал сучасного побудування елемента, власне, є тільки е, на Верховинщині. Це є села Віпче, Криворівня, Бистрець, Ільці. Ми знаємо, що це таке, але хочу додати, що саме гуцульська коляда та плеси – це є колядницькі партії, де беруть участь тільки чоловіки виключно, і де вони обрядовий плес роблять на, власне, на традиційні різдвяні свята. Чоловіки гуртуються в партії, звичайно, їх може бути якнайбільше, а найменше це, звичайно, десять учасників. Попереду кожної партії йде її керівник, це береза у нас називається, в руках тримає дерев'яний хрест, і найважливіша особа є між усіма колядниками. Звичайно, в нас ще є такий інструмент, як ріг, і також може супроводжувати як клич до, власне, до різдвяної коляди, сповіщати про те, що прийшли різдвяні свята. На, щодо, наприклад, писанки нашої гуцульської, є в нас такий фестиваль, як Писанка. Звичайно, ми розуміємо, що зараз ми не проводимо такі масштабні фестивалі в час повномасштабного вторгнення, але ми обов'язково мусимо підтримувати, тому що один із таких, ем, власне, як правильно, критеріїв, що елемент має бути підтриманий щороку. Якщо ви вже внесли, будь ласка, популяризуйте його, говоріть про нього, пишіть статті і обов'язково розказуйте людям про той чи інший елемент. Власне, гуцульську коляду представляє регіональний такий фестиваль на Верховинщині, який так і називається «Гуцульська коляда». Далі крокуємо ми на Печеніжинську територіальну громаду. Звичай виконувати танець аркан з ковалівкою. Хочу сказати, що саме Печеніжинська територіальна громада сама подала даний елемент до експертної ради. Аркан з ковалівкою – це чоловічий танець з двох частин, які відрізняються за хореографією та музикою. Аркан танцюють також виключно чоловіки, це танець звитяги, танець духу, танець переможний, я би сказала, який нам зараз конче край необхідний. І також ми маємо великий обласний фестиваль «Арканове коло», який підтверджує, власне, даний елемент. Далі крокуємо ми на Яворівщину, Карпатське ліжникарство. В дві тисячі двадцять другому році ми його е, внесли в перелік. Е, даним елементом, власне, займався наш структурний підрозділ Управління культури, національності та релігії. Це регіональний центр народного мистецтва «Гуцульська гражда». Ми знаємо, що Яворів є центром ліжникарства, і, власне, саме із цього села було поданий такий елемент. Е, хочу сказати, що ми до цього елементу під'єднали, власне, і Закарпаття, і Буковину, і навіть Румунію, Мараморощину. Ми організували мандрівний фестиваль Карпатського ліжника, який, власне, того року передали Румунія, Сігет Мармації, Союз українців Румунії, Фундація гуцулів України на Закарпаття. Цьогоріч ми надіємося, що він знову помандрує до Яворова. Так. Далі, знову ж таки, регіональний центр народного мистецтва «Гуцульська гражда» <clears throat> подає традицію гуцульського художнього дереворізьблення. Приурочували ми, звичайно, даний елемент до переліку, це двохсотріччя відомих різьбярів, це, власне, плоска різьба Юрія Шкрібляка. І ми маємо гарний кінцевий результат. Адже насправді на рівні держави мали відзначати, але так як, власне, через ситуацію в нашій країні ми провели міжнародні наукові конференції, всеукраїнські зустрічі за круглим столом, власне, на території Гуцульщини і Покуття.
Елемент гуцульського художнього дереворізьблення побутує на Гуцульщині, так як я вже зазначила, які регіони. Включення елементу, звичайно, це є шана покоління майстрів-різьбярів, які протягом багатьох століть зберігали і розвивали цей вид народних художніх промислів. Так, традиційні жіночі прикраси із бісеру. Наступний наш елемент, <clears throat> який поширений на всій території Прикарпаття. Звичайно, ним опікувався навчально-методичний центр культури і туризму Прикарпаття та громадська організація «Роса Карпат», яку очолює майстриня Марія Чулак. Кожне село Гуцульщини має, звичайно, давні традиції бісероплетіння, адже розмаїття кольорів гуцульських герданів у кольоровій гамі також дуже є розвинений в Косівському районі. Це Прокурава, Шепіт, Брустури, Акришори, Люча. Зараз, цьогоріч, у дві тисячі двадцять третьому році, був впроваджений також такий, я би сказала, фестиваль на підтримку Збройних сил України «Кольорові пацьорки», який проводився в Прокураві, де і першо, перший виявлений елемент нематеріальної культурної спадщини – це прикраса із бісеру на Прикарпатті. Ми хотіли назвати його гердан, але насправді експертної ради є свої думки на рахунок жіночої прикраси, тому що вона побутує, звичайно, не тільки на Прикарпатті, а й по всій Україні. Тільки має, звичайно, свою кольорову гаму та е, свою е, різну таку форму. Е, так, продовжуємо далі ми е, вже на е, обряди більше. Обряд повіншування Василів у селі Липівка Рогатинського району. І, власне, також даний, даний елемент подано навчально-методичним центром культури і туризму Прикарпаття. Обряд повіншування Василів сприяє повазі саме до конкретної людини. І е, коли гурт збирається, вони, власне, ідуть і до хати, в якій хаті проживає Василь. Вони е, традиційна це обрядовість, культура і, власне, одного села об'єднані спільними цінностями. Цього у дві тисячі двадцять третьому році також ми дуже е, тішимося, що традиційний обряд Миланка села Белелуя Івано-Франківської області також увійшла до нематеріальної культурної спадщини. Адже даний елемент побутує саме в цьому селі. Ми бачимо його завжди, навіть і журналісти їдуть в те село, щоб е, власне подивитися цей обряд. І це унікальне дійство, тому що окрім основного дійства Миланки у селі із трьох куточків до річки Белелуйки сходяться гурти миланок, де проводяться змаги, змагання, бурінка, як вони кажуть, між учасниками даних гуртів. І в нас також є обласний фестиваль Обрядів новорічно-різдвяного циклу, який підтверджує, що обряди вертепи і меланки побутують на Прикарпатті. Міжнародний різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях» також подала Івано-Франківська територіальна громада. Він е, започаткований взагалі-то не п'ятдесят років елементу, але він е, настільки в нас вже популярний, настільки він в нас багаточисельний, що до нас з'їжджаються з усіх усюд, як своїм живим виконанням колядок, так, звичайно, і онлайн долучаються наші. Це він проводиться при монастирі Царя Христа отців Васильян Української греко-католицької церкви міста Івано-Франківська. І головною метою, звичайно, є відновлення, збереження та поширення різдвяних традицій, колядок, щедрівок, а також обмін творчими досягненнями мистецьких колективів. За всі роки із концертною діяльністю та виконанням колядок взяло участь понад триста колективів. І з кожним роком їх стає, звичайно, ще більше, коли люди дізнаються про наші е, традиції. Прикарпаття, хочу сказати, що Івано-Франківська область е, е, займає одне із перших місць на подачу елементів нематеріальної культурної спадщини до Міністерства культури та інформаційної політики України. На даний час ми готуємо облікову картку сирної пластики, тобто сирної іграшки. І вже є е, великий гарний фестиваль, знову ж таки, у дві тисячі двадцять третьому році в селі Брустури, фестиваль сирного коника, де приїжджали, власне, керівник експертної ради при Міністерстві культури Валентина Дем'ян, де були наші члени експертної комісії. Вони дуже задоволені, що наші традиції живуть, що наші традиції зберігаються і що ми, власне, таким чином хочемо популяризувати їх і подавати для того, щоб вони не мали, не мали завершення, а продовжувалися із покоління в покоління. Ще в нас на підготовці чоловічий танець сербен, який зараз готує облікову картку та згоди носіїв елементів, тому що це велика кропітка робота, власне, із документами, готує Городенківська територіальна громада.